Іван Франко, хлібороб: Гей, хто на світі кращу долю має, як той, що плугом святу землю оре, святую землю в банку заставляє, вдовги впадає, як в бездонне море, І поти б'ється, аж остання рація, на нього спаде грунту ліцетація, І поки в найми не пошкандибає. Гей, хто на світі кращу долю має, Гей, хто на світі кращу долю має, як той, що вірно цісарові служить, В касарні нишком рід свій споминає, Зітхає нишком і клене, і тужить, махає гвером, в гліді мешерує, на варті мерзне в шпангах креперує, в ібунках пріє, комісняк снідає. Гей, хто на світі кращу долю має. Гей, хто на світі кращу долю має, як той, хто щирим патріотом зветься, податки точно рік за рік складає, шаную власть перед жандармом гнеться. Цілуєсь з возним і, хоч дуже бідний, як треба дати, дасть і гріш послідній. А нащо за що дав, і не питає? Гей, хто світі...